Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування домашнього лікеру з полуницею. Виходить запашний слабоалкогольний напій зі смаком сонячного літа і полуниці. Такий лікер можна подавати до десертів, фруктових салатів, шоколаду, а також використовувати його як основу для коктейлів. Деякі популярні варіанти включають полуничну маргариту, дайкірі та мартіні. Полуничний лікер можна використовувати для приготування морозива. Друзі, відео з приготуванням цього лікеру ми знімали минулого літа. Частину напою продегустували відразу, а решту закрили в герметичну пляшку і залишили в льоху до новорічних свят. Це просто казка. Відкрити взимку запашний лікер з присмаком літа і полуниці – це дуже смачно. Щоб приготувати цей чудовий напій, нам знадобляться такі продукти. Полуниця, клубніка або суниця сімсот грам, горілка п'ятсот грам, цукор триста грам, лимон пів, вода холодна триста мілілітрів. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. З половинки лимона вичавлюємо сік. Готувати лікер будемо в півтора літровій банці. Полуницю або суницю розрізаємо навпіл, щоб вона віддала краще сік. Шматочки складаємо в банку. Заливаємо їх горілкою. Додаємо сік з лимона, накриваємо кришкою і настоюємо сім діб. Час від часу струшуємо банку. Після цього часу проціджуємо горілку з полуницею в іншу банку і відставляємо в сторону. Ягоди полуниці засипаємо цукром і залишаємо на дві-три доби до повного розчинення цукру. Ось у нас скільки вийшло сиропу. Отриманий сироп проціджуємо в банку з горілкою, настояною на полуниці. Ягоди повертаємо в банку і додаємо до них триста мілілітрів холодної води. Перемішуємо і проціджуємо. І додаємо цю рідину до лікера. З'єднані лікери воду залишаємо ще на три-п'ять днів настоюватися.
Після цього часу готовий лікер розливаємо в пляшки і охолоджуємо. Лікер можна пити відразу, а можна залишати на зиму. В герметично закритій пляшці він добре зберігається і без холодильника. Приготуйте полуничний або суничний лікер разом з нами. Друзі, це дуже смачно. Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, також діліться цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!